Виробництво «Нептуна», «Стугни» і «Корсару» на паузі. Держаудитслужба заблокувала роботу єдиного в Україні виробника високоточної зброї – Державного київського конструкторського бюро «Луч». І це в той час, коли триває повномасштабна війна. Підприємство уже звернулося з офіційними листами до уряду та ер ен бе о, аби ті втрутилися у ситуацію. У дописі Київського конструкторського бюро «Луч» йдеться про те, що Держаудитслужба заборонила включати прибуток до складу ціни зброї. Висновки аудиторів спричинили судові процеси, а матеріали ревізії передали правоохоронцям. На їх підставі відкрили кримінальні провадження. Цей скандал під час війни суттєво погіршує ситуацію в оборонній галузі, оскільки «Луч» досліджує та конструює ракети різних типів, мінно-торпедне озброєння, а також тренажери протитанкових ракетних комплексів. А ще виконує виробництво із замкнутого циклу в кооперації з українськими підприємствами іншого озброєння. На скандальну ситуацію відреагував член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, головна причина конфлікту – це те, що за висновками Держаудитслужби підприємства мають працювати без прибутку. Аби виправити цю колізію, Кабмін має навести лад у своїх постановах, адже саме через дві суперечливі постанови уряду і виникла ця ситуація. На підставі однієї з них Держаудитслужба зробила висновок, що не має бути прибутку. Тим часом у самій Держаудитслужбі у відповідь на запит Т С Ен крапка ю а заявили, що Верховна Рада двадцять першого вересня ухвалила проєкт постанови щодо підтримки оборонно-промислового комплексу України в умовах воєнного стану. Але у профільному комітеті кажуть, що це просто політична заява, якою депутати звертають увагу на те, що виробники військового озброєння не можуть працювати без прибутку. Це фактично шлях до банкрутства. Водночас конфліктна справа наразі все ще перебуває на розгляді у судах.